Друзі, всім привіт! Записую вам відео в такій атмосфері. Byłam w przedszkolu, я була в садку, йду з садка. Вітерисько такий, весна на дворі, а холодно страшне. Але дивіться, хочу записати, тому що я зараз маю багато роботи і я хочу записати таке передвступне відео, щоб ви розуміли, як ви будете навчатися, щоб ви ще бачили мене, так? Дивіться, наш мозок дуже такий хитрий, він не хоче вчити складні речі. Ми закидуємо, у нас немає мотивації і ми не доходимо до якогось результату. Відповідно, я цей курс побудувала так, щоб ви не закинули, щоб я вам дала найголовніше, щоб ви попрактикувалися і почали говорити. Тому що це потрібно вам в житті. Так само ви там пишете твори, наприклад, моя сім'я, там, або на будь-які теми, так скажемо, які хочете. Але основа мови кожної – це є говоріння, читання, слухання і письмо. От тут такий ще потічок. Значить, ми читаємо, так, там є тексти, і якщо ми говоримо про мої канали, 30 тисяч речень – це вся лексична система польської мови, то ви там читаєте, ви там навіть в каналах слухаєте, і ви що робите? Читаєте, слухаєте, говорите і пишете. Зараз я закінчу, тому що тут людина йде. Ви читаєте, слухаєте, пишете, говорите. Відповідно, вже збилася з думки, там якраз поляк, що я казала dzień dobry з песиком. А я вибрала собі таке містечко, щоб мені ніхто не заважав. Отже, ви там читаєте ці фрази, ви їх слухаєте. Ви вже можете говорити, все розуміти і хоч щось сказати. Навіть по рівню А1, не вмієте читати, писати, але читання і письмо я вам теж даю. Як читати, як писати, так? І читаєте, слухаєте, говорите, читання, говоріння і пишете. Ви можете ці фрази переписувати зошит. І тут так само тренується розуміння на слух, тому що ви просто вмикаєте фразу, не бачите, як вона пишеться польською, не бачите перекладу українською.
І, наприклад, там, чи можеш мені то подати? І ви такі, о, щось там ти можеш мені подати. І ви такі дивитесь, як воно пишеться польською, як воно пишеться, який переклад українською, і ви вже знаєте, що це означає. Відповідно, так? Холодина страшна, bardzo zimno на вулиці є. І от подивіться, і ви вже по цих каналах задієте всі аспекти вивчення мови. Плюс у курсі я вам пояснюю граматику, я пояснюю важливі слова, там, які стосуються теми, чи якісь там, ви зі мною робите нон-стоп, наприклад, я кажу, поставте відео на паузу, скажіть вголос ці числівники. Або зробимо таку вправу. Я кажу слово, ви пишете в зошиті, ставите на паузу. Тобто ми робимо вправи з викладачем, тобто зі мною нон-стоп. У відео. Будь-якого типу. Щоб ви це відпрацьовували на практиці. Плюс є повно словничків, книжок, які я вам даю, вони вже створені, так, там є багато практичних завдань. І їх є дуже багато, тобто не 2-3 на кожен тип, а дуже багато. Тобто ви берете книжку, ззаду книжки є відповіді і студіюєте ту тему, яку ми там розглянули. Або теперішні, майбутні, всі таблички, теоретичні аспекти. Що воно означає, я вам пояснюю у відео. Тобто граматику ви маєте пояснену у відео. Словнички там оці в каналах, плюс я даю багато додаткового матеріалу. Тобто ви повністю оточені польською мовою. І мова – це є слова і речення. Відповідно, ви маєте 30 тисяч речень в каналах, ну якщо всі разом, якщо в цьому рівні від 0 до B1, то 15 тисяч, потім рівень B2 і C1, C2. Ось. І таким чином ви працюєте. Таким чином ви швидко вивчите мову, ви задієте всі аспекти вивчення мови, ви будете знати всю граматику, ну, половину в цьому курсі, половину в наступному, тому що я і так багато вам дала граматики аж на рівень B1. І ви маєте слова і речення, а це є основа мови, сучасні польські, які вживаються. Ну і там багато бонусів, подивитись урок по сленгу, багато-багато всього. Від вас потрібно вивчити граматику, вчити слова, щоб ви вміли правильно говорити слова, і щоб ви вміли взагалі говорити, щоб ви, ну, не будете знати слів, взагалі не заговорите. Тобто їх треба запам'ятовувати, писати від руки і повторювати. Все. До usłyszenia на курсі.